Але насамперед про те, що відбувається зараз на польському кордоні, тому що ситуація там ще більше ускладнилася. На Шегині Медика вже блокують кордон цілодобово станом на ранок сьогоднішнього дня. Польські страйкарі та фермери, які до них приєдналися, продовжують блокувати кордон. Зокрема, 4 пункти пропуску з України, і від вчора, 27 листопада, пункт пропуску Шегині Медика блокують цілодобово. Про це розповів в ефірі Суспільного речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, який повідомив, що станом на сьогодні, на ранок, за інформацією польських прикордонників, близько 2700 вантажівок перебуває у чергах на території Польщі з бік України в очікуванні можливого перетину кордону. Як і раніше, як на виїзд з Польщі, так і на виїзд щогодини випускають по кілька вантажівок на різних напрямках по-різному, розповів Андрій Демченко. І нагадаємо, що заблоковано 4 напрямки. Це Ягодин-Дорохуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Хребене та Шегині Медика. За словами речника Державної прикордонної служби, більш-менш інтенсивний рух транспорту на пункті пропуску Краківець. А найбільший інфраструктурний напрямок – це, звичайно, Ягодин. Він був повністю перекваліфікований для пропуску вантажних транспортних засобів. Легковий рух перенаправили на інші пункти пропуску. За добу тут перетнули 140 вантажівок в обох напрямках. До початку блокади цей пункт пропуску перетинало 1200-1300 вантажівок в обидвох напрямках. І нарешті сьогодні уряд Польщі вперше відреагував на блокаду кордону. Що стало відомо? <clears throat> У польському уряді назвали умови для розблокування пунктів пропуску з Україною. Вимоги озвучив міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик. Він надіслав листа віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури Олександру Кубракову з пропозиціями щодо шляхів розблокування польськими перевізниками руху вантажівок на прикордонних контрольно-пропускних пунктах. Адамчик вказав, що однією із причин акції протесту польських перевізників є запровадження українською стороною системи так званої електронної черги. Це унеможливлює виконання подальших замовлень і знижує конкурентоспроможність компаній, пояснив він. Адамчик запропонував Кабінету міністрів України скасувати обов'язкову реєстрацію в є-черзі транспорту, що повертається в Європейський Союз без вантажу, принаймні на двох пунктах пропуску. Міністр також звернувся до президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн з проханням підтримати його звернення до українського уряду щодо деактивації є-черги. Водночас він заявив, що польські перевізники вимагають перш за все відновлення для українських дозволів на міжнародні перевезення, які були скасовані угодою між ЄС і Україною з 1 липня 2022 року, так званий транспортний безвіз. Адамчик звернувся і до єврокомісарки з питань транспорту Адіни Велян з проханням проаналізувати вплив цієї угоди на ринок автомобільних перевезень в Євросоюзі.
А голова спілки автомобільних перевізників Словаччини заявив, що з 1 грудня словацькі автоперевізники погрожують заблокувати головний пункт пропуску країни з Україною, якщо не будуть вжиті заходи щодо обмеження конкуренції з боку українських перевізників. Тому ситуація ускладнюється і до протестів, скоріш за все, можуть приєднатися і словацькі перевізники. А сьогодні Львівський прикордонний загін очолив